Отже, цьогорічне побєдобєсіє відбулося, хоча воно ще буде, так би мовити, відригуватися, але можна сказати з впевненістю, що криза жанру. І не просто криза жанру, а це відбування номера. Путіна стало це обтяжувати, Путіну перестало бути це цікаво. Російське населення хотіло б побєдобєсіть з портретами мальчиків на палочках, але відігратися в цій темі йому не дозволив Путін. Та й Путін, по суті, нарешті уперся в стіну свого власного розвитку чи недорозвитку. Тобто виїсти із авторитарного режиму все, що можна, він уже виїв, доходів, так би мовити, цей стиль управління не приносить, а збитки перекладати на населення довго не перекладеш, тому що населення бідніє на очах. Хоча олігархи путінські поживилися за останній рік, за рік війни і, так би мовити, збагатилися на 15 мільярдів доларів. Але в чому, власне, криза жанру? В тому, що населення починає підозрювати, що його дурять, і причому дурять в стилі примітивних містечкових наперсточників. Адже коли розповідають про Велику Побєду, тому чомусь забувають про ленд-ліз, забувають про 2 роки союзництва з Гітлером, про спільний парад з гітлерівськими військами у Бресті 39-го року, 17 вересня. Тобто путінізм дуже довго відшкрібав, так би мовити, правду від намулів, і виявилось, коли відшкребли, то правда не існує в природі. Лише міфологічні намули. Міфами торгувати довго не поторгуєш, якщо ця міфологія не супроводжується певним зростанням якості життя, зростанням доходів громадян. Але ж населення масово бідніє, і населення точно цього разу розуміє, що грабуватимуть його, оскільки інших об'єктів для пограбунку не лишилося. Але і цього молоха путінського оточення загодувати Путін вже не може. Нема чим годувати. Почалися Просто пограбування тепер вже західних компаній, які були інвесторами в путінську економіку. Ну от, німецьку пограбували, фінську компанію пограбували на генератор, ну, на електрогенерації. Буде ще пограбунків. Тобто велика кількість бізнесів, які полишалися в путінській економіці, і власники пробують їх продати якимось місцевим, якомусь оточенню Путіна, хоча б за смішні гроші. Ми вже знаємо про ці величезні пожежі в торгівельних центрах і на різних торгівельних базах. Та все тому, що люди не можуть продати цей бізнес, і вони тоді його страхують на величезні суми, спалюють і пробують хоча б вивести суми страхівки із ринку, і на тому кінець. Головне, що Путін зустрічає цю побєду в колі абсолютно авторитарних персонажів. Ну, трохи окремо там стоїть, правда, прем'єр Вірменії Пашинян, але Пашинян – це така трагічна розкаряка, і вона відображає трагічну розкаряку цілої Вірменії. Адже Вірменія повелася на територіальні претензії до сусідів і програла. Це ще один урок, що територіальні захоплення в 21 столітті ініціаторам вилазять боком. Путін стояв на трибуні перед парадом, а поряд з ним стояли лідери, які готові один одному вигризти горлянку, перегризти горлянку. І один до одного мають не просто територіальні претензії, а й між військами цих країн в ряди годи траплялися сутички, як між військами Киргизстану, Таджикистану, ну і тому подібне. Тому маємо дуже цікавезну історію, в якій Путін вже тепер навіть не рефері, бо Вірменія, яка прислала свого Пашиняна, прем'єр-міністра, на цей парад, це ж не бажання особисте Пашиняна, це безпекова необхідність Вірменії, яка програла історично і мілітарно. І тепер Вірменія метається, як щурик по закутках, і з усіх пасток обирає, якій здається, найбезпечнішу. Але найбезпечніша – це прямі сусіди. З ними треба домовлятися. Але ж з прямими сусідами Вірменія влаштувала війну, як і Росія. Так що дивна ця історія. Як ми бачимо, там не вистачало ще представника Грузії. Як це не сумно, Грузія, яка була одним з лідерів на пострадянському просторі і щодо реформ мілітарних, і щодо реформ державних інституцій, перетворилася в бліду тінь Росії. І зараз через Грузію транзитується величезна кількість комплектуючих для зброї, яка потім вбиває українських воїнів. А Грузія ще недавно хотіла вступати в НАТО разом з Україною. Такий смуток. Тобто Путін стояв у повному, так би мовити, клубку протиріч. У мене таке враження, що в нього повністю відморожені вже рецептори. В нього звужений коридор можливостей, і він рухається до краху, лише чи пришвидшуючи, чи вповільнюючи свою швидкість свого краху. Але якщо він думає, що оці лідери, які приїхали на його парад, вповільнюють його крах, а я не виключаю, що ці лідери опинилися на Красній площі з легкого натяку Пекіна. Адже Пекін найбільше зацікавлений в тому, щоб Путін зберігся. Тому й прислав цих тепер вже наново переприсяжених на вірність Пекіну середньоазійських царьків. Коли говоримо про крах жанру, то найпатологічніше виглядав танк Т-34 на цьому параді. Адже у цій версії, по-моєму, це називається Т-34-85, цей танк вироблявся із американських комплектуючих на американських станках. І тепер прокляття на адресу Америки виглядають ще комічніше. Тобто Це, ну, біполярка в стилі такої всієї тотальної російської пропаганди. Ну, біполярка, ну не можуть вони без Сполучених Штатів. Але чим більше вони не можуть без Сполучених Штатів, тим більше вони клянуть Сполучені Штати. Тому що будь-яке дистанціювання від цивілізованого світу, від, умовно кажучи, по пропагандистськи золотого мільярду, рано чи пізно призводить до краху всієї Російської імперії. Просто колись Росія існувала в колі імперій і була своєрідна імперська солідарність. З одного боку змагальність і конкуренція, а з іншого боку необхідність імперії самозберігатися або зберігатися за рахунок партнерів імперій інших імперій. Тепер в світі лишилася тільки одна імперія – це Піднебесна, і пародія на імперію – це Російська Федерація. Ну от, пародія на парад відбулася в столиці пародії на імперію. Можна сказати, що це і є природа побєдобєсія. Все для відбування номера. Путін відбув номер на параді, і враження таке, що Путін відбув номер у владі. Він навряд чи вже потрібен Росії в будь-якому вигляді. Ви скажете, немає іншого. Єсть Путін, єсть Росія. А кому потрібна Росія в такому вигляді? Чи зберігає її Путін в територіальних межах, чи не зберігає? В нинішньому вигляді вона є рафінованим злом. Але сьогодні, 9 травня, і рафіноване зло влаштувало рафіновану пародію на державницький ритуал, на День перемоги. І цей День перемоги став пародією, як, власне, є пародією на імперію нинішня Російська Федерація. І місце і роль у перетворенні Російської Федерації в пародію з боку українського солдата є більш ніж визначальною. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!